Друзі, вітаю! Сьогодні у нас Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов нуль дев'ять турбо мотор. Привозився із Сполучених Штатів Америки. Додатково було замінено під рестайлінг, зроблена передня частина авто, це бампер, капот, нова оптика. Не, не встигли ще пофарбувати, або може в плівку новий власник захоче. Нові диски встановлювались шістнадцятого діаметру з новими шинами. Зараз зима, встановлена Nokia Hakkapeliitta. Задні ліхтарі нового зразка. В авто присутня шторка. Шторка, бардачок. Підлокітник встановлювався вже в Києві на нашому сервісі. Так, сидіння з екошкіри з підігрівами. Бардачок додатковий. Обшивка Brabus Value, торпеда. Оригінальна мультимедіа Smart. Коробка автомат з подвійним щепленням, килимки зимові теж нові. Купувались у нас. Є підігрів дзеркал, електроуправління, електросклопідйомники, додаткові твітери високочастотні, ключ. У цьому смарті зараз вісімдесят тисяч пробігу. Але коли, ми, коли цей смарт заводився, він був без ключів. Тому прийшлось з іншого смарта повністю всі блоки управління змінити з цим замком і, і ключем. Тому що на той час не було можливості його прошити. І з блоку старого підтягнувся більший пробіг. Тут розбіжність приблизно біля сорока п'яти тисяч кілометрів, тобто в ньому пробігу менше по факту. Зараз пише вісімдесят. Додатково встановлювали кермо з перфорацією та лепестками. Так, авто нормальне, шістнадцятого року, було з пошкодженнями, але вони виправлені були. Друзі, гарна буде ціна. Звертайтесь, в Києві можна дивитись. Всім гарного дня.